Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду» в країні 13:00. Про ситуацію на фронті економічному поговоримо з Русланом Осипенко прямо зараз. Пане Руслане, я вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Руслане, дивіться, почнемо з такої собі новини. Дивіться, чому зацікавило, бо зараз якісь почалися балачки, що ворог, Російська Федерація, ну, в різних країнах намагалася зберігати свої кошти і якусь кількість зберігала у юанях. У юанях. Я не знаю, як там це регламентується. А чому цікаво? Бо кажуть, що ось ці кошти, які зберігали там, і в тому числі і у юанях, вони були використані, як, не знаю, як гарант, активи, там, от якихось соціальних гарантій, пенсії, там, от, знаєте, чи ще якихось. І ось цікаво, я знаю, що з'явилася така інформація, що Китай заморозив частину ось коштів, які Російська Федерація вкладала у юані. Що це там за кошти і чи суттєво це вдарить по економіці Російської Федерації? Ось ця ситуація.
Ну, насправді, я думаю, що вони домовляться, якщо починати з кінця, тому що геополітична ситуація складається так, що Китай і Росія підштовхують один до одного. Тому це буде розглянуто як технічне питання. Я б не покладав багато надій на те, що ускладниться економічна ситуація для росіян. Безперечно, вона ускладниться. Це потребуватиме проведення перемовин, щоб скористатися, наприклад, цими грошима. Але це не значить, що вони будуть заморожені, як на Заході. Китай не піде на це. Він, як східна країна, ніколи не скаже ні. Він буде ускладнювати якимись технічними речами, але напряму не скаже ні. Ну, я думаю, що як тимчасові партнери вони домовляться між собою.
Зрозуміло. Ну, будемо оптимістами і не сподіватися на здраву логіку. На здраву логіку Сі Цзіньпіна. Так, дивіться, ШОС. ШОС, ось якраз нещодавно був саміт. Що це за організація така? І цікаво, от вони виникли, це в протидію якійсь організації, чи навпаки, ось для чого? І що це за організація, який вплив вона має? І бо з'явилася інформація, що Іран ввійшов до складу цієї організації.
Ну, дивіться, треба подивитись трошки на історію, як вона була створена, перш за все. Вона була створена на базі договору про вжиття заходів зменшення напруженості на кордонах між п'ятьма країнами в Азії, в тому числі там Росія, Китай, Киргизія, Таджикистан війшли. Це був такий договір про те, що все буде безпечно. Якщо ми пам'ятаємо, то Росія якраз пройшла першу чеченську війну, у неї Кавказ горів, у неї були проблеми на кордонах там з азіатськими країнами. Тому оцей договір фактично він стабілізував цю ситуацію. І на базі вже цього договору приєднався потім Узбекистан до цієї п'ятірки, от Китай, який також є активним учасником. В 17-му, це в 2001-му, як рік заснування цього Шанхайської організації співробітництва. В 2017-му долучилися ще країни. От, і в 21-му зараз прийняли, да, Іран. От. Чому приєднуються країни? Що за організація? Ну, вона спочатку займала таке проміжне місце між безпековою організацією, як НАТО, чи військовим блоком, і безпековою організацією, як ОБСЄ, щось посередині.
Мгм.
Вони виступали за мир, за все добре, знаєте, за розвиток, за боротьбу з тероризмом, наркотрафіком, те, що було притаманне оцим країнам як проблемні питання.
Мгм.
От вони боролися разом начебто з цими питаннями. Потім вони додали економіку, потім культуру, спілкування, і вона поступово перетворилася на платформу таку, де є і безпекові питання, і економічні питання, і вже культурні питання.
Мгм.
От, тому Іран чому приєднався? Іран хоче не лишатися, як і Росія, в ізоляції. Він хоче бути на платформі, показати, що він в міжнародних стосунках, що він не ізольований. Та сама ситуація, що і з Росією, яка хоче гратися в багатополярний світ, от, що немає гегемонії Сполучених Штатів Америки, що ми тут у Азії створюємо свої організації і, значить, тут приймаємо рішення. От, на підставі цих якраз речей і приєднався Іран, щоб за ним була якась організація, чи він був якийсь належний до якоїсь організації.
Мгм. Зрозуміло. Тобто йдеться і про безпекові програми, і про економічні. Бо я думав, що це якась економічна історія, а ви бачите, а воно трохи і НАТО нагадує, і ООН, і Євросоюз якийсь, тобто якась совокупність така східна.
Так.
Бо там цікаво, там великі країни у цьому союзі, там і Індія, і Китай, ну, самі великі за нас, за населенням, ну і Китай, там економіка, все.
Так.
Така справа. Ну, зрозуміло про преференції, ну я не знаю, ну Російська Федерація в цьому союзі надовго чи не надовго, як там у них буде, подивимось на цю перспективу. Дивіться, бюджет. Бюджет України було прийнято, і там зараз ось багато також балачок, так, ну, вже прийняли. Як ви оцінюєте його? Що сулить нам ця перспектива і новий бюджет на 2023 рік?
Ну, дивіться, я не хочу нікого лякати. Насправді складно складати бюджет, коли країна воює. Ви не розумієте, як може змінитися безпекова ситуація завтра. От харківський наступ нам показав, що це може буквально за тиждень повністю поміняти, змінити стратегічну ситуацію, а значить і всі речі, які ви планували, вони будуть просто ні про що. Тому уряд і розглядав, 15 числа він в вересні представив по плану. Треба сказати, що бюджетний процес ішов, і вони представили цей проект бюджету і вибрали там оптимістично-песимістичний сценарій, так би мовити, що зростання у нас буде 4,6% ВВП, 50% коштів ми будемо витрачатись на безпековий сектор. Ну, це і зрозуміло. От, по гривні сказати складно. До кінця року, я думаю, що ми утримаємо такий курс. Чому? Тому що фактично заплановані кошти і в допомогі Сполучених Штатів Америки, і G7 нам пообіцяла, і БРД пообіцяв.
О, цікаво, пане Руслане, ви трохи перескочили ось якраз на інше питання, на наступне. Про курс. Так, чому ми періодично спілкуємося, це динамічна величина, тому будемо постійно говорити. Ось зараз така інформація з'явилася, що курс може впасти. Офіційна інформація, що дійсно, що курс, я не знаю, от таке можливо і за яких умов це можливо, на що розраховують ті люди, які таку інформацію впроваджують у нашу з вами свідомість?
Ну, давайте проаналізуємо разом, хоча б по базовим речам, по простих базових речах. У нас три напрямки було експортних, там хімічна промисловість, металургія і сільське господарство. Хімічна у нас відпала за певних причин, тому що Росія нам не давала дешевий газ, і ми зупинили це все. Металургія, порти у нас стали фактично Азовське море і частково Чорне море. От зараз ми домовились тільки про угоду про вивезення сільськогосподарської продукції на міжнародні ринки, і ми поповнюємо фактично бюджет грошима. Курс гривні – це фактично міцність і потужність вашої економіки. Якщо ви втратили 20-30% промислового потенціалу на Південному Сході, якщо ви втратили порти, через які ви везете логістику, логістика у вас ускладнена, і ви платите більше, отримуєте менше, то як можна зменшувати?
Угу.
Я не бачу, на базі чого можна зменшувати курс гривні.
Я не бачу.
Тому я б не був таким оптимістом. Дай Бог, щоб він втримався на тому рівні, на якому він є.
Угу. А тут, а я не знаю, ну там, ну, як вони кажуть, що може, от дивіться, після контрнаступу акції українських компаній почали йти до гори. Йти до гори, і ось кажуть, що я, ну, не знаю, якщо от найближчим часом там ще далі контрнаступ і вся ця історія, вона позитивно завершиться, тобто, може, на це вони розраховують, на збільшення попиту на акції, чи ні, я не знаю, як ви вважаєте?
Саме так. Це ж один з інструментів уряду залучення коштів зараз під час війни. І військові облігації, і державні папери. Безперечно, ви маєте створювати позитивний фон, що все буде зростати і все буде позитивно, і в безпековій, і в економічній сфері, і тоді ваші папери, які ви надрукували, купують, ви отримуєте гроші і можете вирішувати повсякденні поточні питання. От, якщо ви фонд такий не створюєте, ну, ціна цих паперів також знижується, тому що вони дуже чутливі, ринок дуже чутливий до всіх таких повідомлень. Тому це трошки така психологічна гра.
Мгм. Так, далі. Ще цікаво, ви знаєте, не знаю, відслідковуєте ви чи ні. Ось пам'ятаєте, ми з вами говорили про консорціум покупців газу. Що, ця історія рухається чи не рухається взагалі? Чи поки вона тільки в проджектах, чи вже якісь там починаються більш серйозні розмови?
Дивіться, от можна обмежити ціну, коли солідарно покупці, і найбільші покупці, а це Китай, Індія і європейські країни. От якщо ми побачимо домовленість між ними, а не тільки між європейськими країнами, тому що європейські країни – це часть історії, частина історії.
Ага.
І якщо вони проголосили одне, а Китай і Індія проголосила на ШОС, наприклад, що будуть притримуватися ринкових умов купівлі нафти, то це вже означає, що немає солідарності.
Угу.
Якщо немає солідарності, немає пониження ціни чи єдиної ціни, які будуть виставлятися виробникам, ті, хто будуть торгувати.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Тому тут так дійсно до кінця. Ну як, ми розуміємо, як воно може бути з цією історією, там, як може повести себе і Китай, і Індія, яка так вони знаходиться в нейтральному положенні, але, ну, знаєте, зараз нейтральне положення, воно сприймається от як негативне, як не з нами, так чи інакше. Нам потрібні голоси от в цій історії. Взагалі не нам, пане Руслане, ви ж бачите, не нам. Ситуація в світі склалася так, що дійсно маємо якихось суб'єктів, які можуть так чи інакше використовувати енергетичні ресурси як терористичний важель. Як терористичний важель, от в даному випадку Російська Федерація, газова ситуація, захотіли, зупинили цілу отрасль, якусь індустрію десь у Німеччині чи десь у інших країнах, а захотіли, взагалі взяли за шкібарки якусь країну на кшталт Угорщини з Орбанами і так, а ну давай говори, що ти тут як потрібно. І Орбан, да, да, потрібно, Путін, Путін. Ну це ж, і всі це розуміють так чи інакше, нікому не хочеться бути лялькою в руках якихось кукловодів. Тому от хочеться дійсно, щоб вони домовилися. Але от як я споглядаю, от я питання вам задав на цю політику, як вирішувати будуть Європа з Китаєм, з Індією, ну зараз ще з Іраном, це взагалі ще ускладнило цю ситуацію. До речі, в Ірані читав сьогодні інформацію, ух ти, відбуваються якісь заворушення, жінки, там якась вбили жінку, і ось масово жінки почали спалювати хіджаби, волосся, там таку, якісь зараз неспокійна ситуація, хочуть проти режиму, подивимось, побачимо, що буде далі. Наостанок хочу запитати вас, пане Руслане, про електроенергію. Про електроенергію, якою вона буде, ось ціна у 23-му році, чи можливо так, що вона зменшиться, чи ні, і за яких умов, чи збільшиться, що з нею буде у 23-му році?
Ну, на зараз підписаний мораторій на військовий час, і тому всі платіжки, в тому числі електроенергія, будуть ті самі, що були до війни. І 6 місяців не тільки під час військового стану, а й 6 місяців після війни. Так, здається, таке розпорядження підписав Володимир Зеленський. От, тому електроенергія лишиться на тому ж рівні. Але це державі коштуватиме великих грошей, тому що ми знаємо, що в Європі в деяких країнах в 3 рази, втричі і в 5 разів подорожчали платіжки за електроенергію. Зараз Україна відкрила фактично шлюз свій, і оту електроенергію, яка в нас зайва від атомних електростанцій, у нас генеруючих потужностей більше, ніж ми споживаємо фактично. Тому ми, користуючись нагодою такою, продаємо зараз електроенергію. Мені здається, за останні там 2,5-3 місяці десь були навіть цифри 4 мільярди доларів ми заробили фактично як на транзиті, більше ніж на транзиті природного газу російського в Європу за продаж електроенергії. Тому зараз ми її продаємо. У нас є лишок, поки зупинені підприємства, але після війни, коли почнеться відродження, безперечно, нам потрібні будуть всі наші генеруючі потужності, і яка буде вартість електроенергії, треба буде дивитися у відповідності до ситуації. Може, ми перестанемо експортувати і спрямуємо все на внутрішній ринок, або навпаки, ми відновимо всі потужності і модернізуємо наші всі там 14 оцих котлів атомних і зробимо дешевше, наприклад, там енергію, або будемо експортувати там частину всю цю. Тобто це вже як прийме рішення уряд. Поки що на воєнний стан і 6 місяців після нього ціна буде стабільна.
Угу. Зрозуміло. Цікаво, бо нещодавно мав бесіду з товаришем, а у нього ось ця ферма з криптовалюти, там що, якісь відеокарти, багато їх. І бачу, стоїть вона вимкнена. Вимкнена, бо товариш мій все робить в рамках закону, він сплачував за електроенергію, все як потрібно. І каже, а я говорю, чого вимкнув? А все. Він каже, невигідна ця історія. По-перше, там щось з курсом криптовалюти, я розумію, там якісь негаразди. По-друге, ну, і воно, ціна за електроенергію вже не відповідає прибутку з цієї історії, бо до цього було якось там, ну, щось є, плюсик, там, як йшло в плюс. Зараз ні. Я розумію просто, що, ну, от на тлі цього, от, наприклад, у Європі, да, ви кажете, в 3-5 разів більше ціна на електроенергію, тобто про ці майнінг-ферми там можна забути, мені здається, взагалі, ну, якщо це робити на державній, ну, на загальних юридичних основах, а і не красти електроенергію десь. Тобто, ну, у нас також цікаво, просто я думав, а ми чи не зможемо ми стати хабом таким ось для, знаєте, для крипто цих операцій за рахунок дешевої електроенергії. Розумієте, да, про що я кажу? Як вважаєте?
Так, я розумію. Ну, показовим для мене було те, що от Китай, хоча він і енергозалежний там від нафти, газу, але він намагався стимулювати і вугілля, вони ж там багато видобувають і експортують. Тобто, фактично, вони забезпечували себе електроенергією. У них багато було ботоферм, цих, про які ви казали, що майнили там. Вони перше місце. Китай займав перше місце по майнінгу оцієї валют там всіляких. От, так от, китайці перші ще минулого року, коли у них, пам'ятаєте, криза була, і вони там в вугільній промисловості почали стимулювати, давати кредити, там, щоб знову вугілля використовувати. Вони ж там відмовились від вугілля, тому що йшли до зеленої енергетики, начебто. Все змінилося, і це був перший сигнал у світі, що номер один завалився, не потягнув, хоча в нього фінансів багато, можливостей багато було, так би мовити, відрегулювати всі умови для того, щоб могли оці ботоферми працювати. Але їх і адміністративно почали там притискати, і фактично фізично вони стали неефективними економічно, тому що подорожчала електроенергія вся. От до нас тільки дійшла оця вся ситуація. А в світі взагалі-то фактично Москва, Кремль спровокували енергетичну кризу в світі, тому що в рух прийшов не тільки європейський континент, в рух прийшов і азіатський континент, тому що європейці можуть сплачувати за енергоносії більше. Вони традиційні потоки, які йшли в Азію, в ту ж Індію і в Китай, перенаправляють собі, перекупають цю нафту і газ. А Індія і Китай фактично перейшли на російську дешеву чи таку сіру нафту, яка там зливається в кораблі, змішується там, якось невідомо яким чином поставляється, постачається, але вона дешевша. От це все змінило навіть потоки, оці торгівельні потоки з нафтою. Але взагалом кажуть, що в зв'язку з уповільненням світової економіки через оці всі речі, там ковід, війни, конфлікти різні, уповільнюється економіка і таких великих обсягів нафти не потрібно. Тому Путіну не вийде тривалий час використовувати оцей енергетичний важель як тиск на Європу, ну і через Європу на весь світ.
Так, дійсно. Ну і тут потрібно розуміти відношення Європи до цієї ситуації. Та ми не беремо зараз країни, які ось там на кшталт Угорщини, а дійсно Європу. І вона, ну дійсно, якщо ми воюємо зараз тут на полі брані, наші хлопці ЗСУ фізично дають відпір ворогу, то Європа сприймає ось цей визов, ось цю газову війну, також як поле битви, і вони хочуть. От мені сподобалася просто реакція Німеччини. Вони казали, там 3 роки нам потрібно, там щось там переграли, щось піднапряглися. Я говорю, все, ми в цьому році вже готові, ми виходимо. Ну, тобто мені подобається, як Європа сприймає цей визов, і вони, ну, розуміють, що вони не будуть найближчі 5, 6, 7 років, вони не хочуть годувати Російську Федерацію. Так, воно дійсно вигідно, так, але вони розуміють, що вони більше зараз коштів нам, як матеріальну допомогу цими мільярдами, дають зараз для того, щоб ми боролися ось з країною-терористом, який ось за всі ці важелі смикає. Тому от в цьому плані позитивно. Я дякую вам, пане Руслане, що долучилися до ефіру і знову поговорили з вами про складні речі простими, простими речами.
Дякую.
Наприклад, от з курсом зрозуміло. Зрозуміло, це маленький такий натяк для наших телеглядачів, щоб вони розуміли, що може бути далі. Я дякую, пане Руслане. До наступних зустрічей.
До побачення.
До побачення нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.